У міській виборчій комісії стався переполох. Зранку дванадцятого жовтня невідомі розібрали електричну підстанцію, що знеструмило будівлю. А близько опівночі у приміщення виконавчого комітету завітала група осіб, що перешкоджала діяльності комісії. У кулуарах сталася сутичка, працівники були змушені викликати міліцію. І лише у супроводі автоматників змогли покинути приміщення.
Нас вимагали представники певних сил політичних, щоб ми почали розглядати цю постанову. Коли ми закрили засідання і обговорили, що і домовилися на цьому засіданні, що сьогодні о чотирнадцятій годині ми почнемо розглядати цю постанову, бо е, в постанові Це Ве Ка написано до тринадцятого числа жовтня включно, тобто до двадцять четвертої години. І е, ми домовилися, що сьогодні о чотирнадцятій годині збереться вся комісія, і в результаті цього ми будемо розглядати цю ком-, е, цю постанову Центральної виборчої комісії. В цей час з'явилися сторонні люди, сторонні люди на другому поверсі в кількості двадцять-двадцять п'ять осіб.
Було сорок.
сорок. сорок осіб.
Ні, да, дійсно, тому що потім вже було сорок.
У нас виникла ситуація, що вчора, близько двадцять четвертої години, конкретна особа, голова партії вільних демократів, погрожує, стоїть у дверях, погрожує нашому діловоду життям його, її дитини, про що було написано відповідну заяву. Погрожує нашому члену комісії життям члена комісії, да, здоров'ям. Тобто це є недопустиме. Це перше. Друге, відносно електрики так само. Ідуть диверсії, це все пишеться в Службу безпеки України, це все спрямовано на зрив виборів. Хочемо, комісія буде тепер дуже сильно реагувати на ці всі випадки. Тільки у нас завершено засідання, тільки хтось пробує добратися до нашого кабінету, буде відразу визиватися правоохоронні органи. Тобто це вже йде наше попередження, що ми будемо йти на такі дії, ми змушені йти. У нас стався випадок того, що хтось проник у приміщення комісії. Зараз йде інвентаризація всієї документації, тому що було повідключено Wi-Fi, було повідключено у нас електрику. У нас взагалі в кабінеті вчора вночі був бедлам. Про це також було повідомлено Службу безпеки України.
Члени міської виборчої комісії вказують на кремезного молодика в залі, який нібито погрожував їм фізичною розправою та життям їхніх дітей. Виявляється, це був кандидат в депутати від мерівської партії вільних демократів. Свою причетність до нічних подій, звісно, спростовує.
Ні, це все наклепи. Я нікому не погрожував. Е, Мене знають, я досить мирна людина.
У мене немає ніякого кримінального минулого, тому в мене немає звички комусь погрожувати.
Ну, вчора було сорок людей, да, як говорять, і от чому саме до вас ці звинувачення?
Я не знаю, можливо, вони мене переплутали з тими людьми, які зайшли на, в цю кімнату, в територію Т В К. Це було десь близько без п'ятнадцяти дванадцять, дванадцять, які саме вчинили бійку. Може, в них якась стресова ситуація і вони плутають мене саме з ними. У мене є свідки, які можуть сказати, що я нікому нічого не погрожував.
А хто бійку вчинив?
Я думаю, що скоро відео оприлюдниться і там всі побачать.
Міський голова Сергій Одарич на своїй сторінці у Фейсбуці зазначив, що активним учасником бійки був черкаський підприємець Андрій Бородай, який нібито побив двох кандидаток від партії вільних демократів.
Ну, действительно, ко мне, <clears throat> находясь уже дома, ко мне поступил звонок, что э, м, в помещение Т В К ворвались неизвестные с целью завладеть печатями, документами, э, с требованием э, зарегистрировать каких-то э, определенных кандидатов от партии «Вильные демократы». <clears throat> Я рекомендовал вызвать милицию. Э, Я так понимаю, м, э, представители комиссии поступили так, как было рекомендовано. После чего э, был повторный звонок, сказали, милиция не справляется. Я был вынужден выехать туда. Э, По дороге набрал э, начальника управления Пустовара Владислава, м, объяснил ему ситуацию. Э, Он пообещал вызвать, вызвать наряд. <clears throat> Когда я приехал туда, там действительно находилось э, большое количество людей. Э, Не могу ску- э, точно сказать сколько, э, в связи с тем, что э, свет умышленно был э, в горисполкоме отключен и коридоры не освещались. Вот люди пытались ворваться в кабинет Т В К. Э, Я сделал усилия, чтобы закрыть дверь э, и э, оградить э, проникновение их, ну, Т В К от проникновения. Э, Люди сопротивлялись, мешали закрывать, бросались на нас. Э, Пришлось силой закрыть дверь. Э, Потом приехал второй наряд милиции, которому было разъяснено, что цель нашего визита не скандал, потому что э, м, мы представляем партию президента, а безопасность членов Т В К, <clears throat> и попросили помочь опечатать сейфы, э, закрыть помещение и доставить людей домой. Вот такая была. Когда мы вышли на улицу, эти люди начали там возмущаться все, начали рассказывать, что кто-то кого-то бил. При этом женщина, стоящая возле меня, указывала пальцем на мужчину, э, который якобы ее бил. Вот, э, ну, после того, как я уехал, Э, И, э, вернее, после того, как утром я уже появился на работе, мне стало известно, э, что заявление в милицию написали на меня. То есть женщина, которая утверждала, что ее били, она даже не знала, кто я такой, не знала мою фамилию. То есть дело это, безусловно, сфабриковано. Безусловно, членам Т В К э, неслись угрозы, для чего и, в принципе, э, м, э, мы настаивали закрыть дверь, потому что люди не могли э, правильно объяснить, э, то ли учитывать э, э, свое будущее, слушая эти угрозы, то ли заниматься своей деятельностью. Вот. Поэтому мы закрыли двери и объяснили милицию суть. И я представился, я объяснил цель своего визита, э, проинформировал, что это именно я их вызвал.
Е, Також Т В К зараз переживає, що в день виборів може бути знову ж таки якісь провокації, е, якісь подібні дії, може зникати світло, можуть приходити люди. Скажіть, будь ласка, якщо раптом щось таке станеться, ви будете захищати громадян і знову будете відстоювати все ж таки думку громади?
Э, Безусловно, <clears throat> э, группа вільних демократов, безусловно, они э, запрограммированы на производство э, данных актов, э, нарушение и дезорганизацию работы Т В К. Все мы предусмотреть не можем, но максимально приложим усилия, чтобы эти выборы э, прошли э, максимально законно, без нарушений, потому что э, э, мы не просто так <clears throat> поддерживаем политическую силу президента, э, в которой даны четкие указания провести выборы законно, без скандалов, и основное направление – это окончание боевых действий в стране.
Нині члени міської виборчої комісії закликають усіх до регламентованої співпраці та переймаються, що подібні провокації можуть повторитися й у день виборів.